Друзі, вітаю на каналі Осіла кочівниця. Сьогодні такий вітряний день. Ми сьогодні завітали до пані Наталі, з якою ми вже знімали півроку тому десь хататур у її чарівному будинку. Подивимося на красу, на мозаїку нову, якою займається пані Наталя. Буде дуже цікаво, красиво, душевно. Запрошую до перегляду. Пані Наталю, ми знову у вас в гостях. Це просто надзвичайно, мені дуже приємно, що ви запрошуєте нас знову, ще й мене з родиною. Це просто так тепло, так душевно.
Це я вам дуже вдячна, пані Олено, тому що той випуск, який ми знімали в листопаді, ви кажете, минулого року, реально дуже вплинув на моє життя. Я не можу сказати, що воно прям якось змінилося, але мені було надзвичайно приємно, дорогі глядачі, читати ваші коментарі. Вдячна кожному, хто витратив пару хвилинок, щоб це написати, тому що це настільки приємно, коли людям подобається те саме, що і тобі, от просто навіть на такому рівні. А ще й деякі з вас писали, що там собі якісь ідеї взяли, може, будуть використовувати щось таке, то це взагалі дуже тішить.
Ваш цей куточок лимонний, італійський.
Так, лимонно-італійський куточок. Так, я тоді розповідала, що все почалося зі скатертини з Амальфі, але в мене був раніше перероблений буфет, який тоді жив в альтанці, і логічно виникло рішення, що його треба сюди переносити, оскільки пішла вже тут лимонна тема в подушках у нас. І дійсно, бачите, він вписався сюди ідеально. Єдине, що у мене з одного боку була зроблена мозаїка, тепер би я її зробила з лимонами, але вона все одно має жовтий і синій колір, тому добре. А друга планувалася отут, в цьому отворі, і тепер її закрив буфет. Його ні в яке інше місце тут не можна було поставити. Тому тимчасово там натягнутий фотофон також з лимонами, з вазами. Ми ще подумаємо, як краще обіграти цей момент. Можливо, зробити ще одну мозаїку, в іншому місці, наприклад, якусь таку повздовжну тут. Це таке. Хоча мозаїк в цьому сезоні багато, ви ще побачите, не одна була зроблена. І дійсно дуже приємно вранці вийти тут, поснідати перед роботою або каву попити з цими прекрасними краєвидами, які завжди милують око.
Хотілося ще додати, що чисто випадково я втрапила в модний тренд інтер'єрного дизайну саме з лимонами, тому що цього сезону в який магазин не зайдеш, де є відділ Home, там обов'язково буде присутня лимонна тема. І тарілочки, і вази, і скатертини, абсолютно все. І навіть воно вже перейшло і в одяг, в багатьох брендах одягу також цього сезону є одяг з лимонами. Оце, наприклад, я в Сінсеї купила. Дуже милий лимончик, свічечка. Він ще й пахне цитрусом.
Клас. Життєрадісний колір.
І я впевнена, що він нам буде подобатись, і коли вийде вже з моди, так просто випадково трапилось.
В листопаді саду не було, він спав, а сьогодні у вас і гортензії.
Так.
Просто насолода.
Так. Зараз якраз гарний сезон, бо ми записуємо в липні, і якраз розквітають всі мої гортензії, яких досить багато, ну зараз побачите, але на масштабах нашого саду лісу це так трохи губиться. І здається, та ні, ніби не так багато. Колись порахувала і сама вразилася, як їх було багато. Ну, давайте спускатися.
Ходімо. За ці півроку у вас було купа проєктів творчих.
Багато з них були мозаїчні, тому що я робила велику мозаїку на фасаді, яку ми ще покажемо. І ну, коли вже заводишся, це дійсно брудна робота. Багато треба там клеї, фуги розводити. Ну, тому заодно вже я поробила ще мозаїчні проекти, які були задумані раніше, і все до них не доходили руки. А ще у мене був один проект в голові, який з мозаїкою не пов'язаний, який я так само піддивилася десь на фотографіях чи в якихось відео. Просила чоловіка знайти мені старий велосипед, і він знайшовся на дачі його батьків. Я його помалювала, і дивіться, як він тепер в нашому саді грає. Це тепер предмет декору саду у нас став повноцінний. Там є кошечки з квітами, але найцікавіше, що весь цей велосипед обтягнутий сонячною гірляндою, і ввечері дуже красиво світиться і додає такої романтичної атмосфери нашому саду. Гірлянди коштують зовсім недорого, не треба тягнути проводку, заряджається від сонячного світла. Просто прекрасний варіант для прикраси як саду, так і балкону. Раджу всім обов'язково сонячні гірлянди зроблять ваше життя теплішим і яскравішим.
Ну, це спеціальні вуличні, так?
Так, ну вони всі, мені здається, вуличні, там так, клас захисту IP65 на них написано. Блочок, який, власне, ловить сонячне світло, в ньому батарея.
І яка там ще є також сенсор темряви, тобто вдень вона не працює, і як тільки на вулиці вже стає достатньо темно, включається гірлянда і наш велосипед світиться <laughs> дуже красиво. Я всі брала в одному такому теплому жовтому кольорі, без яскравих вже кольорів, просто щоб витримати одну гаму всюди. Будиночок ви вже бачили, в нього трошки тут дещо маленькі деталі змінилися, тому що негода, зима, двері вже тут зруйнувалися, просто замовила нові двері, поміняла. І ще нарешті самих гномиків тут поселили. І також цей будиночок підсвічується ввечері сонячною гірляндою. Дашок. Угу.
А де вона тут?
А ось.
А, класно, що її навіть не помітно. Супер.
Оце дивіться, ці жуки противні виїдають мені, вони дуже люблять, бо це єдина гортензія, яка пахне, можете понюхати. В неї є аромат. І вони на цей аромат прилітають і противні. Ну, з трояндами гірше, бо троянди від них взагалі розсипаються від тих жуків. Це мій шматочок, як друзі сказали, що у тебе тепер парк Гюель. Давно теж задумала, попросила чоловіка, мені купив бетонну кулю, які продаються для обмеження руху, щоб машини на тротуари не заїздили. І якось вона отак у нас декілька років просто лежала у дворі. Але тепер, коли я зайнялась мозаїками, то із залишків набитої мозаїки я виклала узори, додала такі квіточки, у мене були з Кракова, керамічні. І тепер маємо от дійсно, як у Барселоні, парк Гюель Антоніо Гауді, маленький шматочок. Ні, я себе не порівнюю, звичайно, з Гауді, але стилістика така сама. І так як залишалося ще цієї плиточки, то ще маленькі дрібнички в саду з'явилися і із залишків цієї плиточки. Наприклад, ось тут котик є у нас, бо був видовжений камінчик такий, і туди гарно котик сів. А тут сердечко.
Насправді це так чарівно, ти йдеш і навкруги все природних кольорів, а це такі яскраві краплинки.
Та, не очікуєш, а тут раз, та, є так. Ось тут у мене ще з Іспанії є дуже гарний метелик, я його люблю. Везла, бачите, аж через всю Європу, тому що красивий.
Ви тут створюєте наче свій всесвіт, свій світ такий яскравий, магічний трошки такий, казковий.
Ну так, бо люблю, щоб було красиво і хочеться весь час щось додавати. Може, вже колись буде і забагато, ну будемо знімати якісь декори, додавати нові.
Хочу зробити вам компліменти, яка красива у вас сорочка вишита.
Ой, дуже дякую.
І кольори так от саме ті, які ви підбираєте собі в інтер'єрі.
Які я люблю. Так, є таке.
Так.
До речі, сорочку я коли купляла, мене ще підкупило, що вона відтворена зі старовинної, тобто майстриня зняла узор і відшиває точно так, як була колись. І це сорочка називається львівська, бо вона з львівського регіону. Ну, було абсолютно логічно, що дівчина, народжена у Львові, буде носити львівську сорочку. І зробила собі, бачите, намистечко сама зібрала під кольори цієї сорочки.
Супер. Ой, які приємні кольори. І вам дуже пасують.
Дякую. Це в мене тут така підглянута західна тема, де дуже люблять вони подушки для сидіння. Я собі теж задумала таке і побачила на Віоліті, це аукціон старожитностей і старих речей, доріжку з Буковинського регіону. От Буковинський регіон саме відрізняється дуже яскравими фарбами в їхньому ткацтві. Доріжка була пошкоджена, там уже міллю були цілі шматки вибрані, і я врятувала 3 цілих шматка з неї і купила такі, продаються ватяні подушки, важкі такі, але вони реально класні для сидіння. Єдиний нюанс, через те, що це вовна, то краще сидіти в штанах, <laughs> ніж в шортиках на таких подушках. Але вони дуже яскраво виглядають на газоні. Говорила минулого разу, що у нас багато гостей часто приїздять, і тому стіл замовляли великий, 3-метровий. Важко купити скатертини, тому я їх час від часу шию. Але ця дуже гарна в зимовій колекції H&M Home була, і саме був наш розмір, тобто тут 3 з лишнім, 3,20 чи 3,40. І хотіла показати оцю штуку. Вона не весь час тут стоїть, я її купила для якихось там, може, урочистих подій, для якихось спеціальних оказій. Але так як вона тільки приїхала, і я міряла, чи вона підійде під мій стіл, тому вона якраз сьогодні тут. І я вважаю, що вона прекрасно підходить для столів, які стоять на відкритому повітрі, тобто не під дахом, не в альтанці.
Як у нас тут і сонячні гірлянди, знову ж таки, які будуть гарно ввечері світитися таким квіточкою такою. І повішала такі, це насправді підсвічники, але я собі придумала, що тут можна і водички трошки налити, букетики маленькі поставити, або навіть і свічечки такі чайні. Бачила на фотографіях, що ще прикрашають саму цю опору також гілками різними. Ну, воно гарно підходить для весіль, якихось таких прям реально урочистих подій. Хотілося таку штуку мати, мені подобається.
Ну вона ж, мабуть, не недорога, чи як?
Ну, коло 1000 гривень вона коштує, бо вона реально з металевих таких трубочок, які одна в одну вони вставляються. Є такі тут зажими спеціальні і добре прикручуються до столу, також все продуманий механізм. Можна підібрати на необхідну довжину. Висота, мені здається, у всіх однакова. Тут прикріпили оцей блочок сонячної гірлянди. Він собі вдень заряджається, щоб ввечері було красиво.
Супер. Цікаво, я такого не бачила. Ще питаннячко. А ви часто снідаєте, обідаєте тут?
Коли гості, тому що так, ну, вдвох ми зазвичай на терасі снідаємо або обідаємо, або вечеряємо при свічках, то зазвичай на терасі, а коли вже нас трохи більше, тоді вже сюди виходимо.
А ще от скажіть, у вас багато текстилю саме національного. Ви його колекціонуєте, в принципі? Чи от який є?
Ну, я не можу сказати, що я колекціоную, але так з оказією декілька придбала. І тут, до речі, така цікавинка. Текстиль національний, але не весь український. На секундочку, оце українська верета, а з цієї сторони у нас верета, яку я не полінувалася привезти з Перу. І дивіться, які реально мотиви однакові.
О. Угу, клас.
Тому що горяни, вони по всьому світу горяни.
Смак співпадає.
Так, так. Тут у нас ще є цьогорічна обновочка, купила в Фейсбуці колесо від старої прялки. Воно таке було брудне, я його відмила і трошки олією втерли. І ходили по саду, не знали, де ж це колесо притулити, коли чоловік каже, а давай отут його повішаємо. І ми приклали, і прям магія, воно як мало тут завжди бути. Там реально в цьому фронтоні такий отвір, куди щось просилося, якийсь декор. Мені дуже подобається, як воно сюди вписалося.
Супер, ну дійсно. Я навіть не помітила, що це щось інше. Ну, звісно, я тут не живу, але воно тут вписане.
Ну так, звичайно, ви ж всі все не пам'ятаєте, та, але воно тут прямо на своєму місці.
<laughs>
Ось і нарешті я щаслива представити всім мій омріяний, викоханий, виплеканий проєкт. Це мозаїка на фасаді нашого будинку, яка була задумана давно. Спочатку я не визначилася із формою, думала, що вона буде така прямокутна, але воно не пасувало тут. І саме кругла форма зробила композицію цього фасаду довершеною. Тепер хочу розказати, чому саме такий малюнок. Він не випадковий. Якось я підшукувала і знайшла його. Це традиційний український орнамент, причому дуже старовинний. Було написано в джерелах, що такі подібні мотиви зустрічалися ще з часів трипільської культури, а це тисячі років тому. І дожили до сьогодні в українській вишиванці, в ткацтві, найбільше збереглися в Карпатському регіоні, де і сьогодні можна побачити. Зараз воно називається у вишивальні просто ромб з гачками, але насправді тут зображено, ромб дійсно ромб, і він віддавна символізував врожай і багатство. Тобто закодовуємо в цю мозаїку, що вона буде приносити нашому дому, нашій оселі, нашій родині добробут. А оці, так, ріжки, чи як їх можна назвати, чи гачки, це насправді давня язичська ще богиня. Вона називається Рожаниця. Тут вона зображена з піднятими ручками, бо вона захищає, вона ще й берегиня і заступниця. І їх є 4, тому що вони символізують берегині 4 пір року. Берегиня коляди, ярила, літа і осіннього миру. Так було написано. Мені дуже подобається така історія, і я дуже вірю в те, що ця мозаїка буде не тільки естетичною окрасою нашого будинку, але нестиме в собі якісь важливі сенси, які будуть важливі не тільки для мене, але й для моїх дітей, онуків і так далі. Хочеться в це вірити. Ну і трошки про технологію. Вона виконана з битої плитки, готується поверхня, потім малюється на папері малюнок, прокладається Щось, що не прилипає. У мене це був папір для квітів. Зверху сітка, яка технологічно допоможе перенести, бо збирається мозаїка на підлозі. Можна буде додати фотографію, в мене є, як це збиралося. Викладається отак весь малюнок, кожен маленький оцей шматочок приклеюється, ну, буквально крапочкою клею до сітки. А тоді цю сітку я розрізала такими довільними шматками. І ми з чоловіком разом на підготовлену поверхню, де вже був нанесений плиточний клей для вуличного використання, приклеювали цю мозаїку. І найважче було затирати фугою, тому що це фуга складна, це епоксидна двокомпонентна фуга, яка є дуже міцна і найкраще підходить для басейнів, для вуличного використання. Вона складна саме в її застосуванні і змиванні, тобто ми реально вдвох тут терли, щоб встигнути, поки воно не закам'яніло, все витерти, але сподіваємось, що воно дійсно служитиме дуже довго. Ось такий проєкт виконаний.
Супер. Ну, воно
Пишаюся ним насправді.
виглядає надзвичайно ефектно і символічно, і одразу кидається в очі, просто супер.
Дякую. Дійсно, видно аж від в'їзду з вулиці воно кидається в очі. Але я дійсно мріяла давно про це і шукала, до речі, шукала ж я цю теракотову плитку, ніяк не могла знайти. І навіть одна глядачка під минулим відео порадила тарілочки використовувати, бо глиняні легше знайти. Бо я тоді казала, що вся плитка зараз сучасна, крупноформатна, вона товста і не б'ється так, як потрібно, і вона важча відповідно. І от буквально цієї зими в гостях у нас були знайомі, і я теж розказала цю історію, що не можу знайти таку теракотову плитку. І вони пригадали, що десь від ремонту в них мало би залишитися. Перевірили і знайшли 6 плиток, і мені вистачило більше, ніж треба.
Нічого собі. Ну, клас.
Так що ось таке маємо радість таку.
Пані Наталю, це надзвичайно, ми побачили цю мозаїку, просто чудова робота з натхненням. Дуже дякуємо вам, що показали, що поділилися. Можливо, ще до зустрічі, бо це просто <laughs> неймовірно.
<laughs> Дякую вам, Оленочко.
Ви джерело натхнення.
Дякую вам за приємні слова. Сподіваюся, що і це відео комусь сподобається. І запрошую всіх зголошуватися і показувати свої оселі нам, нашій спільноті однодумців, кому подобається прикрашати своє життя і все, що навколо нас.
Так, гармонізувати простір навколо, це дуже важливо, особливо зараз.
Так.
Тож, ну дякую, дякую. Бувайте, пані Наталю.
На все добре.